Потрібно знайти ключ, щоб вибрати звідси. Тут так страшно. Ой, а це що за сейфи? І на них замок тут усе під замком. Дивись, на цій коробці намальований ключ. Давай подивимося всередині. Чудова ідея. Я дістану ключ. Щось там рухається, наче це не цукерки. Я знайшла ключ. Який жах! Це була миска з черв'яками. Ну добре, хоча б ключ знайшла. І так подивимося в сейфі Як же це інтригує, мамочки? Хто насмілився мене потурбувати? Ден всередині сифа горлаюча голова. Зараз я з нею розберусь. Закрий двері. Мамочки Мія, захисти мене. А я казала. О, глянь, коробка оновилась. Давайте ти подивишся, що в ній. Мені страшно і одночасно цікаво. О! Мія, чекай мене, будь ласка. Пробачте, містер Змій, не хочу вас турбувати зайвий раз. Так, може, тут лежить ключ. Бр, яка гедота. Жах. Ура! Ключ у мене. Зараз відкриємо сип. Я точно відчуваю, що там буде ключ від камери. О, ні. Ха-ха! І як тобі такий ключ, Ден? Сподобався? Ти точно вибрав сейф з витівкою? Ти краще глянь на коробка, вона знову оновилась. Тоді зараз я дізнаюся всередині. What? І, о тут щось не зрозуміле. Щось що слизьке. Мамочки, сподіваюся, це не соплі. Будь ласка, не це будуть не соплі. Ого, я знайшла тут ключ. Ось він у яка гедота! Це правда соплі. Гаразд забудемо сейф. ку Куку хто тут? А, -а, а мамочки? Мене атакують кажани. Дивись, коробка вже оновилась. І мені потрібно знайти ключ. Гаразд, тут щось живе і слизьке. Що це таке? Але мені дуже неприємно. Схожа на мозок. Моя бурхлива фантазія таки видає. Ура, ключ! Ти, поки прийде до тями я відкрию що ж всередині? О, Як мило, пізочок. І хто ж у ньому лежить? Яка крихітка? Мамочки, це скелет. Забери, забери. Коробка знову оновилась. Вже скоро ми звідси вийдемо. Моя черга. Що ж це таке? Щось м'яке та квадратне. Гадаю, що ключ десь всередині. Треба розламати це жиле. Як же важко це зробити? А -а -а -а. Але я сильна, я зможу. Ура виходить. Ще трохи. Ура, ключ! Ой, руки такі слизькі. Що ж у сейфі? Допоможіть! Бен мене затягують! Я цього не дозволю. Все, заспокойся, я тебе врятував. Ти ні, я не хочу відкривати коробку. Ну, добре. Моя черга. О, ні, я боюсь гризунів. Так, так, містер мишеня. Я прийшов за ключом. Тому не кусай мене. Здається, знайшов ключ. О, ні, це то, чого я боюсь. Щори! Так, треба швидше знайти ключ. От він ура. І okay. так. Right, right, right. Спробую відкрити. Yeah. О, Мія! Що це за рідина? Як неприємно! Вона червоного кольору! Це кров! Мені страшно! Мія прокинься! Давай, давай, приходь до тями, ти наступна дістаєш ключ. Добре, без проблем. Всередині точно не повинно бути щось неприємного. Mm. Я сподіваюсь. О, кругле та пружне. Таке відчуття, що розкриваючись голову. М'яко. Мені навіть подобається. О, А ось і ключ. Треба швидше відкрити сейф. Mm. І ще ж тут лежить. Ого, якась кнопка. Ден, може, ти натиснеш? Давай краще ти. Гаразд, тисну. І що має статись? Мамочки, Ден, що це? У мене повністю обливають чимось рядки. Сподіваюся, що це шоколад. Мені достатньо. О, Ден, оновився ящик. Відкривай. Я так цьому радий. Гаразд. Зараз дізнаємо, що там всередині. Хтось рухається. Але де ключ? Десь зовсім поруч. О, знайшов. Але що було всередині? О, ні. Більше щурів, я боюсь стільки величезних тарганів. Він розміром з мій палець. Фух, треба забути про це. Відкриваю сип. Ой-ой-ой. Мія. Я намагаюсь не рухатись, але на мені величезний волохатий павук. Забери його. Супер величезний павок Ну, все, він мене з'їсть. Куди писати прощальний лист мамі? Ой, здається, я зміг його прибрати. Фух, Було страшно. Давай, відкривай коробку. Добре. Ну скільки можна? Так, щось лизьке. Мені весь час попадається щось мерзенне. Гаразд, зосереджусь на ключі. Мені це все нагадує тарілку з какашками Яка гедота Запаху нема, це вже добре. О, я знайшла ключ. О, і це не те про що я думала. Це шоколад. Смачненько. Ну, хоча б щось приємне. Так, потрібно відкрити сейф. Там точно буде ключ. Всередині буде щось добре. О, точно. Я ж казала, це гарбуз. Він нам нічого не зробить. А що всередині? Мій всередині ключ. Він точно під град. Треба звідси вибиратись. Ура! Ми покинемо цю моторошну кімнату. Сподіваюся, я забуду цей як страшний сон. І так, ключ підходить. Ура! Побігли! Ой! Okay. Цікаво, що буде у вас під клошами. У мій корндоги, доги. Як круто! Що буде у Джин? Ого, це собача кісточка. Джейн не знала, що ти в душі собачка. Ап-ап. Давайте почнемо з Мії Та легко. Зараз корн-дог з шоколадом. Він так апетитно виглядає. Ой, як смачно тягнеться сир. Смакота. Я вже з'їла один корн-дог Настав час двох Зараз я й вас їм. Ой, які ви смачні. Виявляється, сир шоколадом відмінно поєднується. А я навіть і не підозрювала. М -м -м, смакота. Джейн може продовжувати. Та якось зовсім не хочеться. Ця собача кістка виглядає такою несмачною. Не думаю, що їй навіть шоколад зможе допомогти. Але спробую. Достатньо. Вона така тверда. У мене зовсім не виходить її прокусити. О, точно. Молі до мене. Тобі подобається кісточка? Можеш уплітати. Смачного чекаємо на нові смаколики. Давайте цього разу перше відкриє Джейн. Що буде? Вау! Це ж палички Покі. такі яскраві. Мія відкриває свій клош. Нам не терпиться дізнатися, що під ним. Ого, це ж селера! Я перша почну. У мене тут така смачна паличка. Бачила, як я можу. А ти так можеш? Хочу ще. Всі палички різного кольору. Це так класно. Хочу доїсти все до кінця. Мія вистачить пускати слини. Ти весь апетит мені псуєш. Точно, спробуй одну паличку. Я ділитись не буду. Мені самі моїх ласачів мало. Хочу з'їсти все сама. Настав час занурити в шоколад усі палички. Вау, як їх багато. Вони так гарно покриваються шоколадом. Смакота. Ммм, як же мені смачно. Семія, можеш продовжувати? Я наїлась. Добре! Ця селера виглядає так жахливо. І як мені такий величезний занурити в шоколад? Гаразд, почнемо з листочка. Ой, він навіть в шоколаді виглядає жахливо. Фу, на смак також жахливий. Гаразд! Доведеться занурити одразу всю селеру в шоколад, щоб швидше з ним покінчити. Треба зібрати всі сили в кулак. Приступаю до поїдання. Фу, Я почуваюсь коровою, що їсть траву на галявині. Мені б зараз шоколаду чи печиво. Ох, залишився останній шматочок. Готова. О, ні. Мені якось погано. Ти молодець мія. Що тепер вам дісталось? Відкриваємо колош. Вау, це ж Макдональдс! Круто! А що у Мі? Єу, чесник! Яка гидота! Давайте почнемо з Джейн. У неї точно буде щось смачне. Зараз я зніму огляд на свій хеппі-міл. До нього входить так багато смакот. Тут і гарний соковитий бургер. Як він смачно пахне. М -м -м. І навіть картопля фрі. Смакота. Я також хочу. Так, так, там ще щось є. Ого, це ж морозиво. Як класно. Все виглядає так апетитно. Мені швидше треба спробувати бургер. Агор, чого тобі? О, гаразд. Зараз занурю його в шоколад. Сподіваюся, що бургер навіть у шоколаді буде смачним. Зараз і дізнаємось. Ого. Він і справді смачний. Мені дуже подобається. А тепер настав час картоплі. Думаю, що шоколад її точно не зіпсує. Спробуємо одну. Ого, смакота. А чи можна мені одну картоплю? Лише одну. Ура! Дякую, Джейн. Я так мріяла скуштувати картоплю в шоколаді. Вау! М -м, як смачно! Мінго! О, у мене ідея. Я не буду занурювати по одній картоплі. Я засуну фонтан одразу всю картоплю, щоб вона повністю вкрила шоколадом. Виглядає приголомшливо. Смакота! Чому в Макдональдсі не подають картоплю в шоколаді? Потрібно обов'язково розповісти їм, бо це ж смачно. Так, так. Я зрозуміла, досить уже хвалитись. Стриваю, у мене ще морозове. Є. Ось воно буде точно нереально смачне під шоколадом. Зараз оцінимо на смак. Неймовірно. Це так смачно. Все таки з'їсти ріжок морозова наприкінці було найкращим рішенням. Мія. Прийшла твоя черга. Часник. Я вже забула про нього, але я не хочу. Добре, добре. Доведеться спробувати його шоколадом. Фу, який неприємний на смак. То точно треба більше шоколаду. Ой, мені навіть дивитись на це складно. Це було огидно. Але я впоралась. Я собою задоволена. Але животик зовсім не задоволений таким обідом. Пробач, Джей. Невже так сильно пахне. Не терпиться дізнати, що зараз у вас під клошами, відкриває Джейн. Ого, це ж каблучка Лядяник. Скоріше, одягай все на руку і занурю в шоколад. Мені так ідуть ці каблучки. Мія, як тобі? Правда ж гарно? Їх треба швидше занурити в шоколад. Льодяники в шоколаді будуть такі смачні, я впевнена. М -м, я мала рацію. Кожен окремо оближу, це ще смачніше. Зараз дізнаємося, що в мене. Ого, це чітос, але він гострий. Я люблю чітос, але не гострий. Мені треба спробувати одну чітосинку, щоб оцінити гостроту за 10-бальною шкалою. М -м, зовсім не гостро. Думаю, що варто спробувати одразу кілька. Насадимо наш шпажку і занурю все в шоколад. Ось так. Ого, ці чітас виглядають так апетитно в шоколаді. Ммм. Смакота. Треба з'їсти все-все. Як же смачно. Ого. А ось його страда підійшла. Джеймс, це виявилось дуже гостро. Я не можу стримати вогонь. Бережись. Мія досить. Я вся в сажі. Oh О, ні, ще горить. Потрібно запити все шоколадом. Ура! Мені допомагає. Треба ще запити. Ой-ой, не вже все скінчилось, але гостроти більше не відчуваю. А тепер хто відкриває клош? Одночасно. Вау! Кого такі гарні кавуни на тарілці? Мія тобі неймовірно пощастило. А що Джейн? О, це жиле з броколі. У яка гидота. Давайте почнемо з Джейн. Гаразд. Зараз оцінимо на смак без шоколаду. Дота. Mm -hmm. Візьмемо невеликий шматочок ложечкою. Фу, навіть жили жахливе. Сподіваюся, з шоколадом станеш менш жахливим. Треба більше шоколаду. Тепер треба спробувати. І огидно. Але з шоколадом терпимо. Oh my God. Гаразд, треба якнайшвидше з'їсти цей желейний жах зі смаком броколі, щоб швидше забути про це. З yeah. шоколадом терпимо. Я зможу. Залишились трохи. Ще кілька шматочків. Фу, залишився самий жахливий шматок з броколі. Тут треба більше шоколаду. О, ну і дота. Мені зовсім не подобається. Ура. Нарешті я зможу спробувати кавун з шоколадом. Занурюємо шоколад і спробуємо. Ммм, Смакота. Хочу ще. Та ще. Мені треба більше шоколаду. Смакота. Давайте мої хороші кавунчики. Шоколад. М -м -м. Смакота. Ой, щось я зовсім не подумала про кісточки. Потрібно їх виплянути. Мія, ну не в мене ж зупини свій зерновий кулемет. Все можна прибирати? Все обличчя на тарілці з насіння дуже нагадує моє. Ага. Давайте відкриємо ще раз клоші. Що вам дісталося цього разу? Ого, а під колошем смачні пластівці. Так, а що, Джейн? О, це сирі яйця, який жах. Ура, мені пощастило. Зараз спробуємо пластівці. Занурюю. О, як смачно. До мене прийшла ідея. Це ж пластівці. Молока в мене немає, але шоколад є. Буду їсти пластівці з шоколадом. Має бути точно смачно. Вау! Єс! Ого, це реально смачно! Джейн, тобі точно треба буде колись спробувати цю смакату. Я готова навіть тарілку облизати. А я маю сирі яйця. І як їх їсти oh. шоколадом? Якщо злизувати шоколад з яйця, це буде смачно. Але що буде, якщо відкусити? О, гедота. Сире яйця таке жахливе на смак. Мені зовсім не подобається. Хм, У мене ідея. Okay. Мія позич мені тарілку. Дякую. Зараз розіб'ємо у неї всі яйця. А тепер поставимо під шоколад. Заповню миску до країв шоколадом. А тепер усе перемішуємо вінчиком. Ідеально. Спробуємо. Ого, як смачно! Таке я готова пити повністю. Ммм, мія, це так смачно. Чому я таке раніше не коштувала? Джено, у ну, тебе такі гарні вуса. Ага. Що ж, фінальне коло. Скоріше відкривайте клощі. Ого, Мії попіт! Класно! Його скоріше треба спробувати. Він що, мармеладний? Клас! Я таки вперше їстиму. Потрібно швидше його спробувати, але для початку подивимось, що у Джейн. Фу, це ж курячі лапи. Джейн, я готова розпочати перша. Зараз скуштую цей мармеладний попіт. Шоколадам буде точно нереально смачно. Занурюємо. Спробуємо. Вау, як смачно! Це фантастично смачно! Залишився останній шматочок. Смакота. Тепер твоя черга. Правда? Вже гаразд. Давай оцінимо. Ці курячі лапи виглядають так страшно. Сподіваюся, шоколад зробить їх більш привабливішими. Треба більше шоколаду. Фу, яка гидота Усі лапки такі довгі пазурі. Фу, я хоч лапки і не їм, але мені навіть дивитись гидко. Вау, Джен, ти величезна молодець. З'їж останні лапки і все. в шоколад. Фу, ці ж лапки колись ходили по землі. Бігали та не сміяться. Залишилось зовсім трохи. Кілька шматочків. Більше не можу. Це огидно. Зі мною все гаразд.